Російська атака по Київщині забрала життя чотирьох людей, ще 23 травмовані, з них шестеро – це діти, повідомляє Нацполіція та додає, точна інформація про постраждалих нині уточнюється. Найбільше постраждалих у Фастівському районі – 10, серед них і троє дітей. На місці там зараз працює наш кореспондент Сергій Єременко, він з нами наживо. Сергію, вітаю тебе. Що відомо на зараз?
Слав, найперше я хочу сказати про те, що ми зараз стоїмо біля колишнього паркану, колишнього, очевидно, затишного будинку. Тут жили, очевидно, працьовиті, хазяйновиті люди, там квітник, там невеличкий городик. Зрештою, це все, що лишилося від цього обійстя після ракетної атаки росіян. Представники ДСНС продовжують розбирати завали тут від ночі. Тут горіли два будинки, ось на тлі одного з них ми стоїмо, пожежі вже загасили. Офіційно повідомляють про одну загиблу людину в Мархалівці, 8 поранених і серед них одна дитина.
Переважно це посічення, якісь там певні подряпини. Ну, такого нічого серйозного немає. Відповідно. Ну і, звичайно, це перша психологічна допомога. Люди на стресі, люди дуже нервують.
Тут важливо сказати про те, що буквально перед тим, як вийти у це пряме вімкнення, я зустрів тут пані Марину, вона родичка тих жителів, тих мешканців оцього будинку, і у неї є трошки інша інформація стосовно поранень, тому що ось до цього нам працівник ДСНС, перепрошую, Червоного Хреста говорив про те, що у 8 поранених вони незначні, невеличкі уламкові. Що ви можете сказати?
Ну, по-перше, тут було два будинки. Тут жила моя свекров Єлена Васильівна.
Угу.
У неї поранення ноги, переломи, її достали з-під завалів. В цьому більшому домі проживали мого чоловіка, брат з дружиною і двома дітьми 8 років і 12 років.
Угу.
У всіх дуже великі порізи, порізані всі лиця. У меншого в Охматдиті достали 14 осколків, осколкові поранені, у всіх переломані ноги майже. Дружина Євгенія дуже порізана по лиці, по рукам, по всьому тілу. Дуже забої великі. Немає ні домів, ні машин, дві машини були. Ну, як ви бачите, немає, ну, майже нічого не залишилося.
Пані Марино, ви тримайтеся, будь ласка, і одужання вашим рідним. Працівники Червоного Хреста говорять про те, що попередньо є така інформація, що ще 5 людей шукають під завалами. Тут продовжують працювати психологи, надавати допомогу людям.
Ракети влетіли десь 3:30. А до того ми чекали дрони, як завжди, вже декілька ночей ніхто не спав. Це було страхіття. І можу побажати тільки, як мама і бабуся, щоб отим виродкам у пеклі горіть, і щоб їм повернулося все, що вони нам несуть.
Ми продовжуємо слідкувати за подіями тут, і якщо буде оновлення інформації, особливо стосовно тих п'ятьох людей, які шукають під завалами, ми обов'язково вийдемо знову в прямий ефір. Слава!
Дякую тобі, Сергію. До наступних вімкнень. Це був Сергій Єременко, який включався із Мархалівки на Київщині, де сьогодні російська армія завдала серйозних ударів по мирному населенню, по цивільних будинках.
Чергову ніч російського терору пережила Україна. 69 ракет, зокрема й балістичних та майже 300 ударних дронів випустив по нас ворог. Про це повідомили в повітряних силах. Захисники неба знищили 45 крилатих ракет. Це були ракети Х-101 та «Калібри». Ще дві ракети Х-59-69 були локаційно втрачені. Щодо безпілотників, їх було знищено загалом 266, з них збито майже 140, решту подавили реби. У повітряних силах додають, що внаслідок сьогоднішньої атаки постраждали більшість регіонів України. Зафіксовано влучання на 22 локаціях, а також падіння уламків збитих ракет і БПЛА в 15 локаціях. Зараз розповімо про все детальніше. 11 людей постраждали внаслідок нічної масованої атаки на Київ. Російська армія знову завдала комбінованого удару безпілотниками та ракетами. Після опівночі на столицю зайшли понад два десятки ворожих дронів. Потім окупанти вдарили по місту ракетами зі стратегічних бомбардувальників і кораблів. У Голосіївському районі уламок збитого шахеда потрапив у студентський гуртожиток університету Шевченка. Вогонь охопив зовнішнє оздоблення однієї зі стін будівлі. Приміщення частково зруйновано, також пошкоджено сусідню будівлю. На місці медики надали допомогу 5 людям. Ще одна поранена жінка у Дніпровському районі. Там уламки збитого дрона пошкодили двоповерховий приватний будинок. Також є руйнування багатоповерхівки у Шевченківському районі. Загалом цієї ночі до лікарні госпіталізували 3 мешканців Києва. На місцях прильотів працюють правоохоронці та надзвичайники. Вони нагадують, що по місту на відкритій місцевості продовжують знаходити уламки збитих ворожих повітряних цілей і просять не торкатися та не підходити близько, адже вони можуть містити вибухові речовини. На Київщині цієї ночі 4 людей загинули, 16 постраждали, серед них і 3 дітей. Такі дані озвучили в ДСНС. Під ударом були 6 районів області. В Обухівському в селі Долина окупанти вбили 2 цивільних. Ще один загиблий і один травмований у селищі Макарів Бучанського району. А найбільше постраждалих у Мархалівці на Фастівщині одразу 8, серед них дитина. Там дуже багато зруйнованих і пошкоджених будинків. Зараз у Мархалівці працює наш кореспондент Сергій Єременко. Він з нами наживо. Сергію, вітаю тебе. Чекаємо про результати наслідків від тебе.
Настю, вітаю. Ми приїхали сюди буквально 10 хвилин тому і скажу тобі, що знайти місце, де будинки постраждали найбільше, неважко, тому що дим від згарища, від пожежі, його видно буквально з в'їзду в селище Мархалівка. От зараз ми біля подвір'я, де працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують гасити пожежу. Від будинка ну, буквально нічого не лишилося. І важливо сказати про те, що вони продовжують гасити пожежу. Вочевидь, ця пожежа не що працюють від цього будинку займання так само були ще в одному будинку, його вже загасили, поряд подвір'я. Ой, немає живого місця від решти будинків. Ми нарахували щонайменше 4, які дуже сильно постраждали. Але варто зазначити, що поряд тут щільна забудова житлових будинків і поряд так само будівлі, домівки людей, які зазнали пошкоджень, десь вибиті шибки, десь уламкові пошкодження стін. Звичайне українське подвір'я. От перше, що хочеться зазначити, коли ми приїхали сюди, звичайне українське подвір'я. Видно, що живуть хазяйновиті люди. Ростуть півонії, невеличкий городик. Зрештою, від оцього обійстя, в яке люди вкладали душу, крім оцих півоній, цього городика більше нічого не лишилося. Працівники ДСНС офіційно станом на зараз повідомляють про одну загиблу людину в Мархалівці, про 8 постраждалих. Серед них одна дитина. Тут є руйнування, тут є дві пожежі, одну з яких, як я вже говорив, загасили. Гасінням другої займаються просто зараз. І ми продовжуємо тут працювати. Ми чекаємо на офіційний коментар від працівників ДСНС. Ми також поспілкуємося з місцевими жителями і будемо продовжувати працювати тут, слідкувати за подіями і детальніше про все розповімо в наступних випусках. Настя.
Сергію, дякую. Важко дивитися такі кадри і слухати такі новини, але, на жаль, така історія по всіх регіонах України, тому що Україна сьогодні пережила чергову непросту ніч під атаками ворога. Я нагадаю, що це був Сергій Єременко про наслідки нічних ударів Росії по передмістю Києва в столичному регіоні. Четверо загиблих і 16 травмованих. Четверо загиблих нині на Хмельниччині. Такі попередні дані озвучив очільник області Сергій Тюрін. Ще п'ятеро людей з осколковими пораненнями у лікарні. Одна людина у важкому стані в реанімації. У регіоні зруйновані 6 приватних будинків, понад два десятки пошкоджені. Повилітали вікна в закладі освіти, понівечено комунальний транспорт.
Троє дітей загинули внаслідок масованої ворожої атаки на Житомирщину. Їм було 8, 12 і 17 років, повідомив очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Постраждалих, за попередніми даними, 12, серед них теж є діти. Вісьмох людей рятувальники дістали з-під завалів, потерпілі госпіталізовані. В області пошкоджені або зруйновані понад три десятки житлових будинків, як приватних, так і багатоповерхових. Також понівечені близько 40 господарських споруд, крім екстрених служб. На місцях руйнувань працювали волонтери Червоного Хреста, надавали людям психологічну допомогу. 77-річного чоловіка цієї ночі вбили росіяни в Миколаєві. Ще п'ятеро людей поранено, серед них і 17-річний хлопець. Місто масовано впродовж кількох годин атакували ударні дрони, пошкоджені приватні будинки, офісні приміщення, об'єкт інфраструктури. Один із шахедів влучив у п'ятиповерховий будинок, зруйновано кілька горішніх поверхів. З нами на зв'язку наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна. Луїзо, вітаю тебе, чекаємо подробиць атаки росіян.
Вітаю, Анастасію. Зараз ми перебуваємо біля п'ятиповерхівки, куди сьогодні вночі влучив ворожий шахед. Я хочу сказати, що за останній час це була одна з наймасованіших атак російських шахедів на Миколаїв. Вночі близько кількох годин місто здригалося від потужних вибухів. Нині тут ще працюють рятувальники, триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами, ймовірно, ще є жінка.
Наразі ще відбуваються порятувальні роботи і, можливо, ще буде одна жертва. Наразі, по інформації родичів, вона перебувала на цей час у домі, і тому є можливість, що вона під завалами.
Ця цинічна атака забрала життя 77-річного чоловіка. Ще п'ятеро людей поранено, з них 17-річний хлопець. Він у важкому стані. Ще двох жінок з під завалів деблокували рятувальники. Пліч-опліч з працівниками ДСНС працювали і волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
Передали в швидку двох постраждалих, одну з яких допомагали деблоковувати співробітникам ДСНС.
Жителі розтрощеного будинку розповідають, що дивом вціліли. Після влучання шахеда зайнялися оселі та покрівля. Пані Наталя самотужки гасила палаючі вхідні двері, втім її також деблокували рятувальники.
Начала гореть эта соседняя квартира. Я уже пыталась выйти, но я поняла, что это бессмысленно. Начала тушить свои двери. Ну, вот этим я спасла свою квартиру. Потушила свои двери, потом пока потушили, так крышу потушили, только тогда меня уже пожарные помогли мне выбраться.
Нині з цього будинку відселено більше 200 жителів. Після завершення пошуково-рятувальної операції працюватиме спеціальна комісія, яка оцінюватиме збитки. А вже далі до роботи візьмуться комунальники, які затулятимуть потрощені вікна та покрівлю. Анастасія.
Дякую, Луїзо. Це була наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна з Миколаєва. Місто вночі атакували ворожі дрони. Одна людина загинула, п'ятеро поранені. Троє людей, зокрема 14-річний хлопець, постраждали внаслідок атаки дронів по Харкову. Цієї ночі влучання були зафіксовані в Основ'янському, Новобаварському та Шевченківському районах міста. Пошкоджене цивільне підприємство та офісна будівля. А напередодні в області у селі Козача Лопань Дергачівської громади внаслідок атаки дрона у свій день народження загинула 63-річна жінка. Надвечір ворожий безпілотник влучив у її житловий будинок. Наймасовіший удар з часів Другої світової війни. Так сьогоднішній обстріл описав мер Конотопа Артем Семеніхін. Російські війська здійснили серію атак на Сумщину. Ударів завдавали як дронами камікадзе, так і ракетами. По Конотопу російські війська застосували ракети та ударні безпілотники. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв і постраждалих. Частково знеструмлено деякі вулиці міста, але вже найближчими годинами має все відновитися, зазначив міський очільник. У Сумах ворог уночі двічі атакував харчове підприємство ударними БПЛА. Пошкоджено покрівлю, спалахнула пожежа. Рятувальники змушені були відійти через загрозу повторного удару, що ворог і зробив. Проте пожежу вдалося ліквідувати повністю. Це вже другий обстріл цього об'єкта харчової промисловості. Попередній стався у квітні.
З нами на зв'язку Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю.
Доброго дня.
Пане Віталію, Миколаївщина теж зазнала цієї ночі атаки. Я знаю, що тривали розбори завалів. Чи завершилися вони вже?
Ще тривають, ще шукають одну жінку, є підозра, що вона пішла.
Є ж її живою?
Більше 30 було шахедів, 32 було збитих, неправильно сформулював. 32 було збиття нашими силами оборони. Якщо б цього не було такої якісної роботи, то наслідків було б набагато більше. 3 пожежі ліквідовано, і в області, в Баштанському районі, постраждало сільхозпідприємство. Не можу показати відео, але там 6 одиниць техніки сільхозгосподарської знищено, згоріло. Дідусь 77 років помер, стабільно важкі дівчина з хлопцем 17 і 20 років, і 53 роки жінка. А на загал, зважаючи, що це наймасованіша атака, я не знаю, за рік чи за два по обласному центру, то руйнування на трьох об'єктів пожежі були ліквідовані.
Якось ця атака наймасованіша за рік, приблизно, як ви сказали, вплинула на інфраструктурні об'єкти області і міста?
Ні. Зважаючи на цілі, які вони обирали, таке враження, що в них немає нових даних, тому що удари були по старим цілям, які не є актуальні в принципі.
А по чому вони били?
Вони були по району міста, де є підприємства, скажімо так, але при цьому влучання в цивільні будинки, багатоквартирні, це повторюються їх терористичні історії, коли вони просто беруть і засилають в місто шахеди чи ракети. І з огляду на те, що вони змінили тактики в одне місце, щоб перевантажити ПВО, вони закидають велику кількість дронів, то можу зробити висновок, що цілі в них не дуже, але хочеться все ж таки покошмарити наших людей.
Тобто, якщо я правильно розумію, то якихось обмежень зараз по електропостачанню, газу, воду у місті і області немає, так?
Нічого не пошкоджено. Тобто постраждав дуже сильно приватний будинок, там машини, сільхозпідприємства, все інше без змін.
Зрозуміло.
Приватний будинок п'ятиповерхівка, тобто там два поверхи зруйновано, тобто там, де загинула людина.
Угу.
Більше нічого такого немає.
Зрозуміло. Останнє питання тоді, коли планується завершити рятувальні роботи і деблокувати жінку, можливо?
Поки всі варіанти не переберемо, то до кінця, то рятувальні роботи будуть йти.
Дякую. Тепер до Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил України. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, вітаю студію та глядачів.
Цієї ночі був ще один комбінований удар, і є інформація про те, що запуски відбувалися також з морських носіїв ракет. Можете детальніше сказати, скільки саме ракет росіяни запустили з акваторії Чорного чи Азовського моря в нашому напрямку цієї ночі?
Так, я можу підтвердити, що було застосування калібрів, більше 10 ракет використали росіяни. В принципі, вчора в пізньому етері попереджав про це глядачів, враховуючи те, що, в принципі, готувалася авіація, то була така ймовірність, що буде застосована, відповідно, і морську компоненту. Станом на сьогодні залишаються в морі два підводних човни, які є носіями крилатих ракет. В принципі, ситуація передбачувана. В будь-якому разі періодично, там раз на місяць, може два рази на місяць, вони, на жаль, використовують і морські носії.
А чому так рідко? Є пояснення?
Ну, тут є різні причини. Це і безпосередньо логістичні питання щодо обслуговування цих систем, це і ефективність, яка, звісно, не вирізняється, скажімо так, високими показниками вже доволі давно. Але в будь-якому разі там дати 100% вірну відповідь, чому саме вони їх використовують так нечасто, не можу, тому що можуть бути причини, про які ми з вами не знаємо.
Пане Дмитре, те, що вони хоча б двічі на місяць приблизно, як ви кажете, використовують ці морські носії, чи свідчить це, що ми не можемо повністю, на жаль, поки що контролювати акваторію Чорного моря, навіть завдяки нашим дуже потужним і модерним морським безпілотникам?
Можна сказати, що ця акваторія знаходиться в стані такої сірої зони, тому що якщо брати безпосередньо надводну обстановку, так, то можна сказати, що ми її контролюємо. Так, вони виходять з пункту базування, роблять запуски і повертаються назад. Тобто вони не перебувають постійно в морі. В морі вони представлені, як правило, лише підводними носіями на постійній основі. Але при цьому в повітряному просторі над акваторією домінує російська авіація. І тому ця зона залишається сірою. Тобто і вони вийти не можуть, і ми, але в той самий момент є вогневий контроль з обох боків.
Якщо брати співвідношення наземні пункти запуску і підводні, точніше, наводні і підводні, що для нас небезпечніше? Підводні, очевидно? З ними і взагалі є якась форма боротьби?
<clears throat> Ну, у світі, звісно, існують <laughs> способи боротьби з підводними човнами, причому різних класів. Так, і способів цих багато різноманітних, і відомі вони ще з часів Другої світової війни. Тут питання не в тому, тут є деякі інші аспекти, які з цим пов'язані, це по-перше. По-друге, для нас, в принципі, небезпеку представляють будь-які носії крилатих ракет. Загалом їх в Чорному морі залишається 5 надводних, 3 підводних. Тобто 3 підводних човни проєкту «Варшавянка» і 5 надводних кораблів – це 2 фрегати і 3 малих ракетних кораблі.
Дякую дуже, пане Дмитре, що знайшли можливість для ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України. І ще одна коротка ремарка. Пан Юрій Зарко, білопільський міський голова, який вимушено покинув ефір, змушений був це зробити з міркувань безпеки, бо на Білопіллі знову почався черговий обстріл. І дякую всім, хто долучився до збору для 38-ї окремої бригади морської піхоти, яка воює на Покровському напрямку. Далі Анастасія Мазур і новини.